Ми з вами вчора говорили про освітлюючі барвники, про первинне і повторне освітлення і знебарвлення. А сьогодні ми з вами маємо поговорити, в чому різниця, коли ми кажемо, що в нас є первинне і повторне фарбування. Отже, скажіть мені, що ви пам'ятаєте про ці два процеси, чим вони відрізняються?
Коли є первинне фарбування, то ми фарбуємо просто від кореня до кінчика.
Добре, а в якому випадку ми можемо вважати, що ця процедура називається первинне фарбування?
Якщо воно однотонне.
Як... Ну, ні, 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 ні. Ну і що, що однотонне? Тобто, що означає термін первинне? От до того я вас...
Що натуральне волосся не фарбуємо.
Е... О, що в нас натуральне волосся. Тобто первинне може бути застосований цей термін тільки коли у нас натуральне волосся. Тобто в нас ще нас там не було барвника, так? Жодного. От тоді ми можемо вважати це первинне. Відповідно, ми без проблем, в залежності, в яке ми зараз уточнимо, але загалом ми можемо наносити по е, такому дуже простому принципу. Розділили від серединки чола до серединки шиї, від вушка до вушка через тім'я і е, нанесли гарно спочатку по розділяючих проділах, щоб це все не змішувалось, потім гарно працюємо де? Спочатку на потиличній зоні, бо вона холодніша, а потім уже на фронтальній частині голови. Гарно тоненькі проділи і наносимо в даній ситуації від корінчика до кінчика. Це можна собі так дозволити. І це насправді самий простий варіант, який може бути у нас у фарбуванні, але він, на жаль, не завжди працює дуже добре. Тобто тільки при первинному фарбуванні таке можна собі е, виконати. А якщо це вже клієнтка в нас прийшла з барвником, тобто в неї просто відросло коріння, так? І може бути саме банальне, тобто вона була там мідна, чи руда, чи каштанова, чи якась шоколадна, і вона просто з відрослим корінням каже, поновіть мені так, як було. Так? Але яка тут є задача, який принцип, що ми тут маємо зробити обов'язково?
Ну, ми можемо е, пофарбувати спочатку коріння, потім зачекати і можемо довжину протонувати, якщо вона не до кінця змилася.
Ми можемо тут по стандарту.
Можемо все ж таки фарбувати, просто дивимося в залежності від с- ну, на скільки відсотків змилося. Якщо там на вісімдесят змилося, то можемо швидше нанести фарбу і довше потримати. Якщо все ж таки вона не змилась, можна там або чуть протонувати, або фарбу просто нанести і швидше її змити.
Добре, що в кого які? Ну, якби принцип в основному правильний, але є такі більш чіткіші до того е, правила і вимоги. Тобто ми розуміємо, що прийшла клієнтка наша з Е, відростом коріння. Так? Задача в першу чергу тут зафарбувати коріння. Підібрати той самий тон, який у нас на довжині був, так? І, відповідно, працюємо з корінням. Але е, тут є три конкретних правила, тому що, ну, загалом їх ділять на різні варіанти. Е, в нас, коли клієнтка прийшла, в нас немає стандартної ситуації, що вона там однаково якось змилася, правда? Вона могла змитися сильно, вона могла змитися середньо, плюс-мінус п'ятдесят на п'ятдесят, змилась фарба і п'ятдесят ще є в волосі, і могла майже не вимитися. От такий у нас варіант, якби буває те, що практично не змінився тон. І це три різних варіанти, три різних правила. І давайте будемо згадувати, що ми маємо зробити при тих різних варіантах. Тобто, якщо у нас, е, наприклад, змилося п'ятдесят відсотків, так? п'ятдесят відсотків. Е, тут у нас е, взагалі не змилося, нуль відсотків. І тут, ну, дев'яносто, добре, дев'яносто відсотків, будемо так образно казати. Майже не змінився тон. Це три різні випадки. Це те, що ми умовно можемо продивитися на нашу е, довжину, яка є при повторному фарбуванні. І ми розуміємо, що тут точно має бути коливання в часі. Правда? Коливання в часі. А крім коливання в часі, ми ще обов'язково говорили про що? Все працює в трьох випадках по-любому. До барвника ми даємо що?
Воду.
Окисник.
Ну, окисник само собою, бо без окисника в нас не проявиться реакція, так?
Воду десять. десять-п'ятнадцять мілілітрів води.
О, ми даємо обов'язково, я тут напишу, бо це до всіх відноситься, десять-п'ятнадцять мілілітрів води. А чому? Для чого? Для чого нам це?
Щоб розсвітлити фарбу, ну, щоб вона не була така, як сказати,
Е, щоб вона так не нашаровувалася на волосі. Чому? То ми ж цього не робимо первинний. Е, первинне фарбування ми такого не робимо. Ми суто змішуємо з окисником. До речі, давайте трошки так ще е, зупинимося. З яким окисником? Тобто, якщо це хімічні барвники, так? І тут в даній ситуації самі ходові ми кажемо про перманент. Ну там, напівперманент ми знаємо, що там є окисник від одного до трьох, ми собі обираємо, тонуємо, коли нема сивини, тут все ясно. Е, коли ми кажемо, що в нас є аміачний перманентний барвник, е, ми якими взагалі е, зазвичай окисниками користуємося?
Від трьох до дванадцяти.
трійка, шестірка, дев'ятка.
Від трьох до дванадцяти, в залежності, який це правильно перманентний барвник, тобто це може бути освітлюючий барвник перманентний, то ясно, що ми тут фарбуємо е, з дев'яткою переважно і дванадцяткою, рідко бажано. Може бути і шестірка спокійно, правда? Ми про це говорили минулий раз. Але коли це кольорові і темні відтінки, класичні перманентні барвники, то тут найчастіше Які відсотки?
Ну, шість, е, трійка, дев'ятка.
Шістка, дев'ятка. Трійка, шестірка і вистачить. Чому вистачить? Дивіться, чому не підходить? Бо про це, мені здається, я не наголошувала минулого разу. Чому тут не підходить до класичного перманентного барвника, тобто до кольорового і до темного? Чому не підходить нам е- дев'ятка і дванадцятка?
Ну, бо це сильний окисник, який, мені здається, може е, дуже агресивно вплинути на волосся, його пошкодити, і він підходить для, наприклад, спецблонду.
Дивіться, він і там, і там буде агресивно впливати, то зрозуміло.
Ідеально.
Але що він ще зробить нам, коли ми будемо фарбувати кольорові і темні відтінки і додамо собі такий високий відсоток, він з'їсть оцю насиченість барвника. Тобто в нас вже та мідна, чи руда, чи та ж сама там якась коричневі відтінки, вони не будуть такими чіткими насиченими, як вони будуть з шестіркою і з трійкою. Розумієте? Отут теж дуже важливо розуміти ті е, принципи, що з чим можна мішати. Не тільки, бо це попалить волосся, а це ще й вплине на якість фарбування нашого, розумієте? Ось це важливо. Але давайте ще тепер вияснимо, де ми беремо коли трійку, коли шестірку. Все-таки, чому ми маємо розмежування?
Шестірка на сивину підходить, трійка вона більше йде в затемнення. Коли там хоче клієнтка трошки холодніший, то трошки вона там може холодом віддавати, але шестірка вона все ж таки враховується на сивину, коли клієнтка з сивим волоссям.
Вот. Найчастіше ми розуміємо, що якщо в нас є сивина, ми беремо шестірку. Якщо в нас є, е, нема сивини, просто треба гарно затонувати. Трічка нам отак вистачає. Натуральне волосся, наприклад, клієнтка там брюнетка, хоче тон в тон. Чи клієнтка русява, хоче, пам'ятаємо тепер, знову ж таки повертаємося з того, е, хоче клієнтка, наприклад, якщо вона є все, що йде з верху, з десятого до п'ятого. Е, всі ці рівні, тобто це все, що вона там від природи світла, і ну, блондини, ви знаєте, бувають різні: темний блондин, світлий блондин, вони різні народжуються з різними пігментами, і є русяві так само, середній, темний і е, світлий русявий, правда? От, але загалом всі ці відтінки, оці, що йдуть зверху, зверху до шостого включно, до шостого включно, всі ці відтінки спокійно е, фарбуються будь-яким нашим е, класичним перманентним барвником зразу. Розумієте мене? Тобто не треба нічого забирати. Якщо в нас є е, волосся уже, яке йде з п'ятого донизу, тобто це є шатенусі, брюнетки і чорні, ми там не завжди можемо. От ми можемо тільки тон в тон, розумієте, досягнути хорошого результату. Але не вийде нам, якщо ми візьмемо рудий, мідний і нанесемо на брюнетку, на шатенку, на чорну, вона не буде ні мідною, ні, ні рудою, ні ще якоюсь, розумієте? То там, пам'ятаємо це правило, що те, що ми вчора говорили про протравку. Забираємо зайвий темний пігмент, так?
Супрою, логічно, бо нема більше чим. І тоді вже наносимо то, після цього бажаний. Пам'ятаємо, що до нуля не забираємо. Коли, наприклад, вона чорна, брюнетка, шатенка, а хоче дійсно мідною стати чи рудою, то тут до нуля не потрібно. Потрібно якраз до тої межі такої бруднувато, е, рудуватої. Зрозуміли? І тоді наносимо. Чому так робимо? Тому що, по-перше, зайвий раз не треба палити. Е, по-друге, е, нас не буде вимиватися з такого е, частково знебарвленого волосся, не буде так вимиватися наш наступний тон. А якщо забрати максимально, ви всі пам'ятаєте, що з блондинок всі відтінки дуже швидко вимиваються. Зрозуміли? Тобто дві задачі. Тобто ми перед тим, ніж оце все говорити, ще трішки з вами повторили, як працюють хімічні барвники на якому рівні глибини тону і як ми змішуємо окисники. Тобто, знов-таки, якщо нема сивини, повертаємося, трійка підходить ідеально. Якщо є сивина, потрібна шестірка. Зрозуміли? Тут окисник не буде впливати на те, що ви кажете, якщо то якийсь чуть-чуть світліший, чуть-чуть темніший, це тут якби не грає ролі, розумієте? Воно працює по-любому. Трійка і шестірка, вона працює по-любому добре з тими е, всіма барвниками. Але е, є розмежування, що трійка просто не візьме сивину. Розумієте? Не проявить. Тут ясно. Тепер, коли ми вже з цим розібралися, е, згадали, навіщо ми даємо водичку. Водичку, щоб не нашаровувалась наша фарба. Бо дивіться, ми коли при первинному, у нас було все волосся натуральне. Ми ж цього не робили, ми просто гарно нанесли, гарно зафарбували і отримали хороший результат. Але коли вже в нас при повторному частково міститься лише от в такому варіанті, ну майже, ну, тут навіть можна написати, що ще якісь, навіть отак, от будемо чесними. Тут майже не змилося, а тут майже змилося. Ну то не будемо казати, що вже от прямо прийшла клієнтка при повторному, а в неї от зовсім нічого нема на довжині. Такого не буває. Тобто будемо правильніше ось так виглядати. Але от власне частково барвник міститься на довжині волосся по-любому. І тому ми не наносимо е, стандартно, а даємо туди завжди отих маленький, е, це не дуже невеличка кількість, десять-п'ятнадцять мілілітрів водички. Але це нам дає можливість такого ненашарування. Бо якщо буде це нашарування, то буде на тон темніший відтінок від кореня, бо корінь натуральний, а довжина в будь-якому випадку містить оці відсотки. Це ясно. Але дивіться, тепер, якщо це п'ятдесят на п'ятдесят, от у нас весь час витримки стандартно в барвниках плюс-мінус, давайте я напишу тридцять сорок хвилин. Якщо це хімічне перманентне фарбування, плюс-мінус отакі хвилини. Ще візуально щось оцінюємо трошки, так? Добре. Е, якщо тут в нас п'ятдесят відсотків вимилось. То логічно, коливання в часі, тобто задача в нас нанести на прикореневу частину барвник, то ясно, ми нанесли. А далі що ми, скільки ми чекаємо з довжиною, щоб нанести на неї. І було в нас в результаті рівно, рівний тон.
Половину часу.
Тут дуже так логічно, правда?
п'ятнадцять двадцять.
Якщо в нас весь час витримки становить приблизно тридцять-сорок, то тут нам знадобиться п'ятнадцять-двадцять хвилин до кінця часу витримки. Тобто нанесли на корінь і чекаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тоді до тої бажану суміш все ж таки ну, змішувати безпосередньо перед нанесенням. Тобто, якщо ви багато розвели барвника, нанесли на корінь і тоді ще чекаєте з цим барвником просто в мисочці, це не дуже добре, тому що ця реакція якби йде, е, це все вивітрюється і це теж не окей. Тобто краще розвести невеличку кількість, яка піде на прикореневу частину, нанесли, почекали і швидесенько розвели перед тим, як наносити, власне, за п'ятнадцять-двадцять хвилин на довжину, додавши обов'язково водички. Зрозуміли? Добре, якщо тут в нас буквально, буквально трішечки залишилося нас барвника у довжині.
Ну так за п'ять-сім хвилин до кінця перед тим, ніж змиваємо, можемо нанести.
Ні, дивіться, ви тут трошки набу...
То зразу після коріння наносимо.
А, ну так.
То тут майже не вимилось, то тут дев'яносто, а тут майже-майже змилося.
Так.
Зразу після коріння.
Зразу.
Так, але знову ж таки, ми нанесли гарно повністю всю прикореневу частинку, не забуваємо додати сюди по-любому водички, бо все одно якийсь відсоток барвника є. І тоді наносимо фактично, ну, майже одразу, ми так і пишемо, одразу. Плюс тут три крапки, ну ви зрозумієте, що таке одразу. Коли закінчите роботу з корінням, обов'язково. Бо все рівно ми наносимо, наприклад, при первинному корінь і зразу протягуємо довжину. Тут ні, тут ні, тут спочатку всю-всю-всю прикореневу, а тоді вже додали водичку і швиденько тоді попрацювали з довжиною. Зрозуміли? Добре. І якщо тут дев'яносто відсотків е, ще барвника міститься, тобто вона майже не змінила свій тон, ми, ми то називаємо, треба трішки освіжити довжину. Так? То що то означає? Скільки часу нам потрібно на це освіження?
п'ять-десять.
п'ять-десять це отак, отак вистачить, розумієте? п'ять-десять хвилин. Обов'язково з водичкою. Зрозуміли? Ми будемо з вами пізніше вчити е, інші такі процедури, коли не просто вимивалась фарба, А коли там дуже вигоріло, коли там якісь є нюанси, там, е, коли є там якась світла довжина, а її треба затемнити після якогось блондину. Тобто ми будемо вчити різні процедури, які спеціально виконуються перед фарбуванням чи протягом фарбування, для того, щоб цей тон був рівний, щоб все це гарно лягло. Але якщо це менш-більш стандартна життєва ситуація, то нам працює оці три правила. Але повірте, якщо ці три правила не виконувати, а повірте, що дуже багато людей є, які вивчили, е, вчилися два-три роки, і потім пішли працювати, і чомусь ці правила хтось їм або не сказав, або вони так вчили. І відповідно вони роблять одне і те, що при первинному, що при повторному. І потім чомусь наші клієнти не розуміють, чому в нас е, корінь такий, як треба, ми там нанесли, він натуральний, будь-який відтінок, все гарно на корінчику, а довжина на два, це точно, якщо отак от не дотримуватися, це мінімум на два тони довжина темніша. І виходить, що, наприклад, корінь коричневий, довжина майже чорна візуально виглядає. Корінь там мідний, рудий, довжина така прям теж така каштанова, розумієте, глибока. І клієнти цього не хочуть, тому що ми ж знаємо правило, що коли в нас йде перехід від корінчика темнішого до світлішої довжини, це гарно. Але коли в нас корінь світиться, ну, він світліший, а довжина у нас значно темніша, це не є е, красиво. І клієнти цього не хочуть. Більше того, мінус ще також в самому стані волосся, воно забите фарбою. Там фарба нашарувалась, нашарувалась, і що в нас виглядає? Воно і не тримає якогось живого вигляду, блиску. І коли ми хочемо його якось вкласти, нам, ну, воно не вкладається, воно дуже таке неживе, розумієте? Тобто отут оце правило дуже важливе. Бачите, коли ми говоримо про е, первинне знебарвлення, то там задача при первинному разі дуже багато маніпуляцій складних, які вимагають від нас уваги. А тут при фарбуванні в нас навпаки повторне, вимагає просто... Це не страшна маніпуляція насправді. Це просто включити, як я кажу, мозок і подумати, що ми маємо робити в тих трьох випадках. Ну, плюс-мінус стандартно. Зрозуміли? Окей. Ну, якщо до цього нема запитань, то ми з вами дуже гарно повторили. Я сподіваюся, так?